Сьогодні вам покажу томат Мадрид та інші томати, які вони вже мають плоди. Ось так. Приблизно десь п'ятдесят грам вже має. Отака китиця томатів Мадрид, бачите? Ось такі томати Мануса. Ось такі помідори маленькі, бачите, ще зелені. Ось така китиця з помідорами. Ось такі маленькі гарнюні. Ще скоро будуть більші. Тут коло них так само буде п'ять плодів на одній кісті. Трошки вище зацвіла друга кість, приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Ось так цвіте томат Мадрид, таку махрову квітку гарну. Скільки квіток пустив? Пустив сім квіток. Отут так само собі ростуть файно. Перша китиця добре сі зав'язала на п'ять плодів. Ось такі помідори ростуть. Томати Мадрид. Ось, ось ще знайшов томат, великий Мадрид.